Поговоримо про фінанси. Подумайте, скільки разів ви відмовлялися від можливостей тільки тому, що це занадто дорого. А тепер згадайте, скільки грошей ви реально втратили через цю установку. Я бачу у деяких своїх клієнтів, що людина просто боїться вкласти в себе гроші, але при цьому без жодних сумнівів витрачає на кредити, і це не піднімає якість її життя. Подивіться на успішних підприємців, вони відрізняються не тим, що у них є везіння. Коли, знаєте, вони відрізняються тим, що ставлять запитання: як я можу це собі дозволити? Замість того, щоб питати, чому я це не можу. Фінансова свобода починається з запитання, яке ви самі собі задаєте, коли бачите нову можливість. І якщо ви вже готові подивитися на свої фінансові переконання під іншим кутом, я запрошую вас на коуч-сесію. Там ви відчуєте і почуєте запитання, які відкриють ваші сильні сторони, змінять ваше мислення і допоможуть створити нову якість життя.